В цьому відео я вам покажу, як легко підключити власний домен або піддомен для вашого блогу. Для цього ми переходимо на сторінку налаштування, вибираємо вкладочку «Для блога» і натискаємо кнопку «Підключити домен для блогу». Далі ми вибираємо папку з блогом, яку будемо підключати. Ну, в даному випадку ось ця. Натискаємо далі. Тепер вводимо адресу нашого блогу. В моєму випадку ми зараз додамо для мого проєкту маркетолог крапка сі сі. От ми створимо піддомен блог крапка маркетолог крапка сі сі. Вводимо без H T T P S, H T T P, цих слешів і на кінці без слешу. Натискаємо далі, додати. І тепер ми отримали, оскільки у мене піддомен, ми на цю вкладочку переходимо і додаємо оцей запис у панелі вашого домена в D N S. От в моєму випадку маркетолог сі сі, я додаю запис C name. Бачите? От я вибираю C name, блог, пишу, і додаю цей запис. Додати. Повертаюсь сюди, натискаємо, підтверджую, що зміни в D N S додано. Все, і очікуємо декілька хвилин, в залежності від вашого доменного провайдера, а може бути і трошки довше. Так, ми з вами бачимо, що вже домен, вірніше, піддомен підключився на мій основний домен. Ми бачимо повідомлення, що домен підключено успішно. Тепер створіть свою першу статтю і натисніть в ній «Опублікувати». Я це вже зробив статтю, створив, тут створюється на кнопочці. Тут я вже перейменував назву, яка була до цього, от це вже маркетолог сі сі, і в скобочках ми бачимо наш підключений домен. Тут можна перейменувати нашу папку, як ми хочемо. От, і переходимо в статтю. Я додав сюди статтю, заголовок, додав ю ар ел, натиснув, ну, «Застосувати», щоб застосувався наш ю ар ел, і натискаємо «Опублікувати». Наразі публікація займає декілька хвилин, трошки почекаємо, і наша стаття буде за цим ю ар ел. Друзі, наш блог працює. Це основна сторінка блогу, де статті публікуються. Це от конкретна стаття. От ми перейшли на, на статтю. От, і тут дата, заголовок, зображення ваше, тут хто автор, тут сама стаття, підвал. Все працює. От на тому домені, який ми підключили, і U R L самої статті, той, який ми задали. А якщо у вас замість верхнього меню і нижнього підвалу написи Not found, це значить, що ви не налаштували ось тут ваш блог, от є налаштування, оці ваші параметри. Тобто треба просто додати логотип, назву компанії, меню верхнє, меню нижнє, хто автор от, блогу. Можна додати шаблон конвертера. От, і власний код також опублікувати. І все буде працювати. Опублікувати ось тут. Тут для кожного пункту окрема кнопка публікації. От. І все буде працювати, як ми це бачимо тут. Успіхів вам!